Принцеса носить помаранчеві кліпси і темний мішок, в якому тримає свої скарби. Іноді розповідає: це косметика, яку мені купив тато, це сигарети, які я беру в старшої сестри, це срібло, що лишилось від мами. Вона носила його, доки не померла. А це, питаю, хто це на фото? Мої подружки, відповідає. Вони ненавидять мене за моє золоте волосся і чорну білизну, якої немає в жодної з них. Мої приятелі, вони ладні розірвати мене на шматки за всю ту літню вологу, що нагрівається в моєму серці. В чому сутність поезії? Писати про те, що всім давно відомо, говорити про речі, яких ми позбавлені, озвучувати наші розчарування, говорити так, щоби викликати злість і любов, заздрість, ненависть і співчуття, говорити під місяцем, що висить над тобою, тиснучи всім своїм жовтим відлунням. Кожна доросла жінка має в собі цей механізм, цю солодку мелодію, яку можна почути, лише розламавши серце, яку, лише розламавши серце, можна спинити. Сергій Жадан. Принцеса носить помаранчеві кліпси. Читала Хеля.